Після того Майдану це є різниця є одна, тому що нічого не зробилося, щоб мало зробитися.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Хай побігають.
Дякую, прошу стати.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як нашім серці не затих. А ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.